Шановні друзі, ТОВ «Агропрайд» пропонує вам черговий відеогляд по нашій продукції. Сьогодні ми б хотіли поговорити про виробництво дисків. Диски ми виготовляємо з 2010 року. За цей час, за 13 років, якщо так підсумувати, уже трошечки чомусь навчилися. При виробництві дисків у нас використовується виключно імпортна європейська листова сталь, тому що це якраз той матеріал, з яким нам приємно працювати, і вам ще приємніше працювати нашим замовникам у полях. За цей час ми освоїли повністю термообробку, тобто оці диски, які зараз представлені на нашому імпровізованому стенді, вони пройшли повний цикл термообробки. Грубо кажучи, це зараз уже повністю готова продукція, яка поїде не сьогодні-завтра, поїде вже безпосередньо в роботу. В даному випадку ми представили два варіанти дисків. Один, ви бачите, зверніть, будь ласка, увагу, він абсолютно плоский. І інший диск із максимально високою хвилею, який взагалі, скажімо так, можливий при такому діаметрі 550 мм, повторюся. Так, дивіться, перший диск ми ставимо на каточок наш дисковий агресивний під наші агрегати Горинич. Скоро цей диск ви також зможете побачити на каточку нашого агрегату Сімаргл. І так само ці диски ми монтуємо на нашу машину Грифон. Так, знову таки, ці диски ми продаємо, скажімо, виготовляємо каточки під абсолютно різні машини. Ви бачили, вони є по Україні, працюють. Тобто, якщо комусь сподобався такий диск, і ви бачите ось такий варіант посадки, це абсолютно не означає, що ми не можемо зробити, наприклад, отак в даному випадку під Зевс, або якщо ми ще під якісь інші абсолютно варіанти кріплення. Зверніть, будь ласка, увагу, на цьому диску виконується ось така цікава зубова підрізка. З цього боку вона йде, скажімо так, лицем до нас, наступний сегмент іде вже з іншого боку. І так далі, якщо ми звернемось, тобто право-ліво, право-ліво, для того, щоб коли диск працює в роботі, він весь час атакує гострою кромочкою. Так, на цьому диску, якщо ви звернете увагу, получається, ми його проштампували з досить високою хвилею. В даному випадку, повторюся, це зроблено під велесовський Зевс. Наш клієнт задоволений цією машиною, все працює класно, але їм хотілося б ще і ще агресивніше, щоб ця машина працювала з рослинними рештками. І таким чином, знаючи наші можливості, вони звернулися до нас для того, щоб ми зробили їм ось таку зубову підрізку під отакий от форми диск. Ми хочемо показати приклад використання наших дисків. Це йде комплект, набрані вже барабани, які підуть на зборку на комбінований глибокорозпушувач Горинич 300. Попереду два перших зліва направо, якщо говоримо, то це барабани для розрізних дисків, які будуть стояти перед стоечкою, тобто їхня задача порізати рослинну рештку для того, щоб стойка не забивалася. Два наступні барабани, які лежать, це вже будуть катки цього агрегата, тобто тут у них інтервал в два рази менше, ніж на передньому, і от такі самі диски, от такі агресивнючі каточки і мають закінчувати роботу нашого глибокорозрихлювача. Тобто по ітогу в результаті ви получите дуже круто зроблений рельєф поля.